Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Дочірній електромобільний бренд китайського автоконцерну B I C Arcfox представив новинку Compact Van Arcfox Kaola. Модель розроблена спеціально для молодих мам. Конструкція Compact Van оптимізована для перевезення малюків. Згадаємо, що концерн B I C запустив марку Arcfox ще у дві тисячі сімнадцятому році. За п'ять років існування на ринку лінійка електромобілів має лише дві актуальні серійні моделі – середньорозмірний кросовер Alpha T та флагманський ліфтбек Alpha S. Дебютний міський електрокар Arcfox Life вже зійшов із конвеєра, а представлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Женеві гіперкар Arcfox джі ті так і не пішов у серію. Зазначимо одразу, що компанія позиціонує новинку як електромобіль, призначений для майбутніх мам. Ліві задні двері у моделі Kaola звичайні, а праві зроблені зсувними та електрифіковані для зручності відкривання. Arcfox планує, що жінка придбає це авто ще на стадії вагітності. У другому ряду встановлено два роздільні крісла. Те, що знаходиться праворуч, призначене саме для вагітних. У ньому можна їхати напівлежачи, поклавши ноги на схилену спинку переднього пасажирського крісла. А якщо авто куплено в той час, коли в сім'ї вже є дитина, то вона їздитиме на задньому лівому сидінні у спеціальному кріслі. Платформа, на яку встановлюється це крісло, завдяки електромотору повертається у бік дверей під час посадки та висадки, тобто встановлення чи зняття крісла з дитиною. Якщо малюк надзюрив, вбудовані у фірмове крісло Arcfox датчики відразу повідомлять про це батьків. У тумбі органайзері між передніми кріслами є розкладний пеленальний столик та бокс з підігрівом та охолодженням для чотирьох пляшечок з живильною сумішшю. Ще відомо, що боковини кузова Arcfox Kaola додатково посилені, а об'єм надувних бічних подушок безпеки сягає тридцять сім літрів. Все це для покращення захисту при бічних ударах іншим авто або ударів о стовп. Якоїсь іншої інформації про технічні характеристики або дату виходу на ринок моделі Arcfox Kaola поки немає. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. Китайська компанія Denza, а по суті B Y D, представила новий преміальний кросовер Denza N сім.
Він надійде у продаж до кінця дві тисячі двадцять третього. Головною особливістю моделі заявлено батарею, на заряд якої не впливає низька температура. Аналітики ринку вже прогнозують, що саме з цією моделлю BYD продовжить підкорювати ринки насамперед північних країн Європи. Батарея електромобіля Denza N сім отримала технологію контролю температури, яка дозволяє оптимізувати процес роботи акумуляторних елементів за низької температури. У компанії стверджують, що електромобіль не втрачатиме частину заряду на морозі, а отже не буде скорочення запасу ходу в зимовий період. Будь-які інші дані не опубліковані, крім того, що модель буде як плагін-гібридом, так і батарейним електромобілем. Компанія Denza створена як спільне підприємство Mercedes-Benz та BYD. Кожен акціонер мав по п'ятдесят відсотків акцій. За понад десять років нечисленні моделі бренду не підкорили ринок, тому дві тисячі двадцять першого німці скоротили свою частку в ес пе до десяти відсотків, продавши акції безпосередньо другому акціонеру. Тому, по суті, якщо зараз говоримо Denza, то маємо на увазі компанію BYD. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.